Кульмінація чорного піару від росіян – організація маршу УНА-УНСО у Києві влітку 2004-го. Кількадесят учасників якого принесли символіку СС та зигували у центрі столиці. Жахливе видовище. Чи точно тут стирчать російські вуха? Так. Очолював ходу такий собі Едуард Коваленко. Сьогодні вже достеменно відомо, що він проросійський колаборант. Його задачею була дискредитація національного руху в Україні і Ющенка зокрема.
Просто уявіть, за завданням з Кремля він мав збирати людей по Києву, викрикувати нацистські гасла, робити інші провокації для того, щоб потрапити на відео чи фото журналістів. Потім це все розліталося по світу, особливо за допомогою російських ЗМІ, які в ті часи дивилися і багато українців на сході і півдні. Ось так це і працювало.
Після 2014 року Едуард Коваленко перейшов на бік проросійських терористів на тимчасово окупованих територіях, а у 2017 році його спіймали і посадили на 5 років до української в'язниці. Утім, цей так званий колишній націоналіст не досидів свій строк. Його обміняли на українських полонених. Цікаво, що саме його хотіла врятувати російська сторона. Очевидно, хотіли забрати свого посіпаку.